Доброго ранку всім, хто дивиться рубрику «Здорово жити». Сонце у своїй дії на нашу шкіру запускає механізм так званого фотостаріння. Нерідко ми можемо спостерігати, як у досить молодих ще жінок шкіра на відкритих ділянках тіла відрізняється млявістю і зморшкуватістю, тоді як шкіра на стегнах і животі в міру пружна і еластична. В чому ж причина та чи варто засмагати? Причиною тому дія сонця. Коли людина захоплюється засмагою, взимку відвідує солярії, а влітку пляжі, шкіра по усьому її тілу старішає набагато раніше, ніж варто було б чекати. Чи потрібна вам така краса? Сумніваюся. Якби ж небезпека сонця крилася тільки в фотостарінні. Особливо активне в літню пору ультрафіолетове випромінювання здатне запустити в організмі пухлинні процеси, а зростання частоти меланом в останнє десятиліття тому підтвердження. Причому треба враховувати, що меланома смертельно небезпечна. Вона може виникати як на здоровій шкірі, так і з вже існуючих на шкірі родимок. Візуальні зміни можуть з'являтися, але навіть їм не завжди пацієнти надають значення і звертаються до лікарів надто пізно. У групі особливого ж ризику знаходяться світлошкірі люди з веснянками з кількістю родимок на тілі більше п'ятдесяти. Профілактичні огляди родимок необхідно проводити щорічно, а при щонайменших відхиленнях в їх розвитку пацієнту радять навідатись до онколога. Раннє виявлення злоякісних утворень в клітинах лежить в основі успішного лікування. Стосовно питання про правильну засмагу. Ви здивуєтесь моїй відповіді, але вона дуже коротка. Засмагати не варто взагалі. Це порада тим, хто піклується про своє здоров'я. Давно пора викреслити моду на бронзовий відтінок шкіри. Пам'ятайте, адже декілька століть тому завзяті модниці навпаки прагнули максимально вибілити свою шкіру. Світлий її відтінок був показником благородності роду. Необхідно розуміти, що жителі північних широт, володарі світлої шкіри, знаходяться в програшному положенні в порівнянні з темношкірими по мірі сприйняття шкірою сонячного світла. Якщо темношкірі люди з народження сприймають активне сонячне випромінювання, характерного для південних країн, це одне. Інша справа, коли ми з нашим типом шкіри вирушаємо на південні узбережжя і поспішаємо усю відпустку провести на пляжі, під навісом або без нього зранку й до вечора, злегка змащуючи тіло сонцезахисними засобами, не побоюючись опіків. Це, на жаль, безрозсудність. Бережіть себе, не піддавайтеся таким згубним модним тенденціям, які можуть призвести до різного роду захворювань. До зустрічі!